105-те запитання. В період дії воєнного стану чи потрібно працівників попереджати за 2 місяці про майбутнє вивільнення у зв'язку з скороченням чисельності або штату працівників? Давайте розберемося. Відповідно до закону про організацію трудових відносин в період воєнного стану, тобто закон 2136, визначено особливості звільнення працівників з ініціативи роботодавця. І такими особливостями, відповідно до статті 5 закону 2136, є те, що є дозвіл на звільнення працівників з ініціативи роботодавця в період, коли вони перебувають у відпустці або коли хворіють. І таке звільнення відбувається в перший робочий день після закінчення такої відпустки або хвороби. І друга особливість – це те, що можна не отримувати згоду профспілки на звільнення такого працівника, якщо він не є членом виборного органу профспілки. Все на цьому особливості звільнення з ініціативи роботодавця в період воєнного стану закінчені. Тобто всі інші процедури вони регулюються нормами Кодексу законів про працю України. І, відповідно, працівників про майбутнє вивільнення у зв'язку з скороченням чисельності або штату працівників треба попереджати обов'язково.